Найбільшою принадою Рівненського Полісся є найдовша у Європі діюча вузькоколійка. Славнозвісний поліський трамвайчик зими не боїться. У тамбурах вагонів стоять печі, які паляться дровами. Утім, пасажирів у кукушки, як її називають місцеві мешканці, нині мало. Провідники розповідають, зима – це глухий сезон для туристів.
Ну, в літню пору трохи їздить туристів, а на даний час людей зовсім мало, багато приїжджає. З Москви, з усіх куточків світу.
Нині активно розвивається туристична галузь на маршруті вузькоколійки. Вже відкрито чимало агросадиб. Людям пропонують риболовлю, полювання, українські страви та виступи народних колективів. Втім, туристам все одно не вистачає комфорту.
З міст приходять, приїжджають люди, їм потрібно, повинно бути весь час душ, ванна, відповідно, санвузли і так далі. У нас над цим ще потрібно працювати.
На реалізацію проекту «Поліський трамвай» район виграв сімсот двадцять чотири тисячі гривень. За ці кошти планують створити справжню туристичну інфраструктуру за маршрутом Антонівка-Зарічне і залучити чимало відпочиваючих. Залишається навчити поліщуків рекламувати мальовничий край, у якому вони живуть.
Головна проблема сьогодні створити рекламне поле. Чому раніше не поїхав відпочиваючи, тому що наша, наша зона потерпіла від Чорнобильської атомної станції. Сьогодні ці вже питання морально-психологічно в тому плані знялися. І сьогодні, я думаю, наші люди, всі люди готові для відпочинку, а завдання наших жителів – створити комфортні умови для цього відпочинку.
Втім, з рекламою вже може допомогти сайт «Поліський трамвай», який нещодавно з'явився у всесвітній електронній павутині.
Сайт розроблявся саме для того, щоб забезпечити доступ до цього інформаційного ресурсу потенційним туристам і взагалі людям, які цікавляться Поліссям українським, так як такого спеціалізованого сайту про Полісся взагалі немає.
Наступного року планується відкриття у селі Антонівка музею вузькоколійки, а на озері Воронки – сучасного готелю та бази прокату човнів. Та головне, у дві тисячі десятому році за маршрутом руху кукушки проходитиме щорічний фестиваль.
В майбутньому у нас фестиваль «Поліський трамвай», який заплановано провести в червні дві тисячі десятого року. І цей фестиваль взагалі має досить такий великий шлях. Так як у нас є шістнадцять зупинок, то історія його має бути також шістнадцять років.
Нині ж всі охочі можуть зустріти новорічні свята на Поліссі, покататися славнозвісною вузькоколійкою та відчути атмосферу справжнього українського життя. Анна Ісук, Віталій Гудилко. Новини Рівного.